Дякую, вельмишановні представники медіа. Сьогодні в українському парламенті був особливий, я б сказав, історичний день. Сьогодні вперше в українському парламенті відбулося звернення президента України Володимира Зеленського до українського народу, в якому він комплексно, повністю представив план перемоги України у цій війні. Що дуже важливо, і основні тези ви, безперечно, чули сьогодні, але важливо, що це відбулося вперше в повному обсязі саме в українському парламенті. Це було звернення до українського народу, було звернення до усіх тих, хто має реалізовувати цей план. Це було звернення до наших партнерів. Ви бачили, що величезна кількість представників дипломатичних місій були присутні під час цієї промови. І що важливо, що цим не завершилося, тому що після представлення плану перемоги президент України Володимир Зеленський зустрівся з керівництвом українського парламенту, а також з керівниками усіх фракцій і груп. І в закритому режимі ми провели близько 2 годин спілкування і дискусій щодо реалізації цього плану, щодо ситуації в Україні, щодо того, як ми маємо спільно рухатися. Основна ідея, яка є, це ідея єдності України і українців. Тому що, вивчаючи історичні наші уроки, ми повинні зрозуміти, що тільки в єдності наше спасіння і наша перемога. І не тільки в єдності всередині країни, але й єдності з нашими партнерами. І тому сьогоднішній план перемоги, який сьогодні, ви бачите, є вже в українському парламенті, був представлений президентом в парламенті. Він містить 5 пунктів, з яких 3 таємних додатки. Сьогодні детально був обговорений не тільки в парламенті представлений людям, а обговорений серед фракцій і груп українського парламенту. І вийшли ми з трьома основними меседжами, які я за дорученням наших колег сьогодні хочу сказати. Перше. Український парламент отримав презентований план перемоги. Друге. Український парламент підтримує повністю і одноголосно план перемоги, який запропонований президентом України Володимиром Зеленським. І третє, що, мабуть, саме важливе, український парламент включається повністю в реалізацію плану перемоги президента Володимира Зеленського. І це дуже важливих три меседжі, які сьогодні вже свідчать про те, що український парламент Єдиний в своєму намірі щодо сприйняття і реалізації цих фундаментальних п'яти положень, які закладені в цьому плані. Особливо, що стосується запрошення України до НАТО, особливо, що стосується питань стримування, економічного відновлення України і інших аспектів, які там є. Ми сьогодні детально проговорили, ще раз кажу, майже 2 години, по молекулах всі ті проблеми, перспективи, можливі ризики, які можуть бути. І саме важливе, що український парламент зараз готує свою роль, свою спільну інтеграцію в реалізацію цього плану. Це, безперечно, мають бути наші потужні контакти з парламентарями зарубіжних країн, передусім Конгресу Сполучених Штатів Америки, Європейським парламентом, парламентами країн Європейського Союзу, парламентами країн Великої Сімки, іншими нашими партнерами, де ми на парламентському рівні повинні чітко пояснити всі бачення, всі меседжі, всі директиви, які зашиті в плані перемоги. Друге, ми абсолютно в повному обсязі включаємося в законопроектну діяльність, яка буде пріоритетною для реалізації плану перемоги. І третє, ми і далі будемо використовувати всі свої парламентські функції для об'єднання українського суспільства і для наближення реалізації всіх положень, які були викладені в плані, який сьогодні представив президент України Володимир Зеленський. Тому ще раз від свого імені я хочу подякувати представникам усіх фракцій і груп, які сьогодні були на зустрічі з президентом України, які заявили про свою єдність, які вкотре підкреслили усьому українському суспільству, що Україна понад усе і інтереси України у цій війні, і перемога України – це те, що неодмінно буде продовжувати об'єднувати український парламент. Ще раз дякую вам і готовий спробувати дати відповіді на ваші питання.
Будь ласка, запитання. У кого є?
Вітаю. Ящук Микола, Українські новини. Хотів вас дізнатися стосовно реалізації плану перемоги, саме з тієї точки зору, з основної функції парламенту, а законодавчої. Чи передбачаються якісь законодавчі зміни для втілення відповідного плану перемоги? І якщо так, які?
Безперечно, по от кожному з пунктів у нас буде ціла низка законодавчих ініціатив. Ми домовилися, що будуть створені міжфракційні групи, які будуть напрацьовувати проекти відповідних законів. Причому, що будемо робити ми це колективно разом з представниками з Офісу Президента, з уряду, тобто всі суб'єкти законодавчої ініціативи, ми визначимося з переліком, змістовним наповненням і з пріоритетністю проходження в залі. Безперечно, питання Запрошення до НАТО – це питання політичне, але воно теж буде потребувати прийняття деяких відповідних законів, які будуть спрямовані на наближення нас до стандартів НАТО. Другі питання, які стосуються питань стримувань і інші, це, мабуть, буде і законодавча, і політична діяльність, тобто тут мають бути заклики до урядів і парламентів зарубіжних країн щодо фінансування оцього спротиву, так те саме по економічному напрямку. Ну і по кожному в нас буде пропрацьований єдиний спільний план законопроектної роботи, яку має виконати парламент для реалізації плану перемоги. Дякую.
І також маленьке запитання. Ви сказали, що парламент підтримав план перемоги, а опозиційні фракції взагалі ніяк проти не виступили відповідного плану?
Ще раз, сьогодні на засіданні всіх представників, не представників, керівників всіх фракцій і груп одноголосно було підтримано план перемоги, який запропонував президент України Володимир Зеленський.
Угу.
Ще раз підкреслюю, одноголосно. Дякую.
Дякую.
Пане голово, Олена Чернякова, телеканал «Ми Україна». Також два питання, одне коротке. Президент казав, що кожен із пунктів має певні часові рамки. А ще раніше він заявляв, що ці часові рамки досить короткими із жовтня по грудень цього року. Зараз якось це змінилось, масштабно, якщо казати, усі чотири пункти, які потрібні нам для того, щоб провести саміт миру, тобто натиснути на Росію. Скільки це може зайняти часу саме реалізація? Це перше питання.
Перших чотири пункти, про які він говорив, це ті пункти, які ми маємо виконати в якнайшвидшій перспективі. Це справді час буквально має визначатися місяцями. Всі інші речі, безперечно, ми вже будемо говорити або по завершенню війни, після нашої перемоги. Але ще раз хочу підкреслити, що план перемоги – це складова формули миру президента України Володимира Зеленського. Це формула миру ширша, і вона буде стосуватися і інших питань, які не включені в план перемоги. Хочу нагадати, там і питання репарацій, і питання більш потужного санкційного тиску, хоча складові санкційного тиску включені і в план перемоги. Це більш комплексний механізм. А план перемоги – це те, що нам потрібно на найближчий час. І аргумент тут дуже простий. Це те, що я постійно говорю нашим колегам, зарубіжним партнерам. Ви повинні зрозуміти, що чим довше триває ця війна, тим більш вправна стає Росія як наш ворог. Ми дуже добре пам'ятаємо стан російської армії на початку вторгнення і розуміємо, що зараз вони теж вдосконалюються. І тому питання вже не тільки в перемозі, питання в швидкій перемозі, щоб не дати можливість Російській Федерації створити глобальну загрозу для усього світу через отримання тих навичок і вмінь, які вона все рівно отримує на полі бою з українською армією. І тому це наша спільна задача – завершити цю війну перемогою України якомога швидше. Тому чіткі строки, чіткі і зрозумілі дії, потрібна чітка і зрозуміла підтримка, над чим, ще раз підкреслюю, ми всі разом, в тому числі український парламент, будемо працювати.
Якщо дозволите, друге питання стосовно нагальних речей, як заявляв вже президент, Не лише зброєю, а й людьми. Тепер Північна Корея буде воювати проти нас на боці Росії. Як ми це будемо комунікувати із партнером? От ви незабаром їдете на саміт Кримської платформи, ну тому що це змінює конфігурацію. Проти нас уся вісь зла, а ми одні. Якось ми будемо використовувати це, можливо, як аргумент для партнерів, щоб вони нам допомогли.
Це буде один, але далеко не єдиний аргумент, який ми безперечно використаємо для реалізації всіх п'яти пунктів плану перемоги. Це буде стосуватися і запрошення України до НАТО, це буде і стосуватися інших речей, пов'язаних зі стримуванням, тому що абсолютно зрозуміло сьогодні всім, що сьогодні Україна протистоїть вже не просто Росії як агресору, як країні-терористу, як цій непорозумінню на геополітичній мапі нашого світу. А Україна сьогодні протистоїть справді вісі зла, яка об'єднується, яка сьогодні вже створює реальну загрозу усьому демократичному світу. Вже війна йде не за території, не за принципи і цінності. Війна йде за майбутнє всього світу. І це повинні зрозуміти, і на вістрі цієї війни стоїть Україна і героїчний український народ. А наші партнери, вони повинні зробити все для того, щоб ця війна закінчилася перемогою України в найближчій перспективі. Дякую.
Дякую.
Пане голово, вітаю. Влад Буниш, Громадське радіо. Я також про строки. Першим пунктом президент Зеленський виніс саме запрошення до НАТО, і він наголосив, що це має відбуватися саме зараз. Чи є загалом розуміння, коли це може відбутися? Я так розумію, це найближчі місяці, про які зараз і ви говорили. Тобто, що це буде за майданчик, який формат, і чи загалом обговорюється це зараз з партнерами, саме запрошення найближчим часом? Дякую.
Безперечно, ми не можемо варитися тільки всередині України і вимагати запрошення до НАТО, тому що це було б нечесно. Безперечно, ми ведемо величезну роботу з нашими партнерами з Альянсу. І для нас зараз пріоритетом є робота з тими країнами, які ще вагаються. Тому що ви знаєте, що як члени НАТО Україну і запрошення України до НАТО підтримують дуже багато вже членів Альянсу. Але сьогодні основна робота буде проводитися з деякими з них, які впливають на це рішення. І тому це повинно стати, і зараз ми дуже детально це проговорили, але ще раз кажу, в закритому режимі ми проговорили питання, хто, як і з ким продовжує працювати з нашими партнерами, тому що нам потрібні вже не запевнення, нам потрібні чіткі і зрозумілі рішення від наших партнерів. Ця ситуація міняється, в тому числі і за залученням військових з Північної Кореї. Вона створює велику загрозу для усього світу. Я думаю, що це має стати каталізатором для наших головних партнерів для прийняття дуже важливого для України рішення. Хоча, ще раз підкреслю, запрошення до НАТО – це ще не членство у НАТО, але запрошення до НАТО – це мегаважливий геополітичний крок, який ми повинні зробити разом з нашими партнерами. І я дуже вірю, що нашими спільними зусиллями вдасться добитися саме цього результату найближчим часом.
Я ще тут поточню коротко. Тобто запрошення до НАТО може прозвучати не тільки на саміті НАТО, який відбувається раз у рік, тобто це може бути і в інший час.
Ми очікуємо його найближчим часом.
Угу.
Дякую.
Дякую.
Дякую за увагу. Брифінг завершено.
Дякую, шановні колеги. Слава Україні!